Що там було. Я рік в Черкасах прожив, якраз застав ті події, коли шановна влада забракувала вибори майже половину Черкаської області, в тому числі всім звісного Булатецького. Приймав там участь у виборчій кампанії, так я хочу трішки вам розказати за події. Все це не так просто, як ви думаєте. Справа добре, якщо хочете кратко, я хочу вам нагадати. Я і зараз, до речі, зв'язок із Черкасами тримаю, і дуже в курсі справи, як там облраду штурмували. Так от її штурмували тричі. Тричі. Ви чули таке? Тричі штурмували. Там були поранені. Міліція там взагалі була налаштована до демократичних сил наступним чином. Коли приїжджав Тягнибок від «Свободи», то йому так заблокували трасу і все на світі, що не могли, він не зміг, не мав змоги виступити. Оце вся правда випливає, як міліція там налаштована. Вони зараз будуть вам співати пісеньку, але ж будьте пильні. Я хочу сказати інше, що
Скажіть, чи я там був на той час?
не знаю, Іван Григорович був там чи ні, але так чи інакше події тісно зв'язані з вами.
Ні, я там не був. Я там уже не був. Я вже був у Полтавській області.
Я так гадаю, що моя пропозиція, давайте, мабуть, зробимо наступним чином. Ми дамо йому певний випробувальний термін. Оце буде справедливо, тому що і за цей термін ми побачимо, що це за людина і все інше.